О дев'ятій тридцять біля другої міської гімназії збираються абітурієнти. За п'ятнадцять хвилин учасників ЗНО з математики починають пропускати всередину, перевіряють документи та вимірюють температуру. Своєї черги очікує Єлизавета Стахміч. Дівчина першою погодилася на інтерв'ю, бо, каже, планує стати журналісткою.
Гарний настрій і налаштовую тестування з математики профільний.
Математику складатиме як один з обов'язкових предметів.
Власне, підготовка була не досить складною. Я в українській мові, літературі орієнтуюсь дуже добре. Е, Історію готувалася за допомогою онлайн-курсів, тому що не завжди була змога з репетиторами спілкуватись вживу. Тому обрала такий метод. А з математики готувалась з репетитором, знайшла, тому що, на жаль, школа в умовах карантину не дає тих знань, які можна було б зробити під час очного навчання.
Дві ручки, маску та документи взяв із собою Олександр Бернацький, хлопець, студент Вінницького коледжу будівництва та архітектури.
В цьому навчанні є дуже багато факторів, які, які відволікають.
Математику, каже, складатиме, бо хоче вступити до вишу. Готувався за матеріалами пробного тестування.
Є хвилювання, є велике хвилювання перед таким, ну, важливим справді днем. Головне здати, але сто шістдесят балів було б непогано.
У холі гімназії розміщені списки учасників тестування та номери аудиторій. На стінах та сходах стрілки з маршрутом. Тестування у другій гімназії складатимуть понад двісті сімдесят абітурієнтів. Для них визначили вісімнадцять аудиторій. Для Анастасії Нагаєвої це друге тестування. Дівчина уже здавала англійську, математику складатиме, бо планує вступати до вишу.
Я фах обрала публічне управління і адміністрування. Мені потрібна англійська мова, математика і географія. Готувалася з репетитором онлайн.
ЗНО з математики цьогоріч абітурієнти складали ще й за рівнем стандарт. Це тестування проходили ті випускники, які не планують вступати до закладу вищої освіти і їх не влаштовує річна оцінка з математики, каже фахівчиня Центру оцінювання якості освіти Світлана Книш. На цьому тестуванні максимальна кількість балів – дванадцять. Хто ж обрав математику, може набрати двісті балів. За порядком проведення тестування на кожному пункті стежить представник Центру оцінювання якості освіти. Пояснює, чого абітурієнтам робити не можна.
Не можна користуватися будь-якими елементами або навіть цілими технічними засобами на пункті тестування. Вже було попереджено кілька осіб, що необхідно вимикати телефони при вході в аудиторію.
В її присутності відкривають контейнери з аудиторними пакетами, які зберігаються у спеціальному сховищі. Також уповноважена особа перевіряє цілісність контейнерів із завданнями.
Пломби всі на місці.
Загалом на Вінниччині відкрили понад сімдесят пунктів тестування, розповів директор регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадій Кузьменко. На нього зареєструвалися п'ятнадцять тисяч триста вісімдесят шість учасників. Понад чотири з половиною тисячі на ЗНО не з'явилися. З них дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири – це ті, хто мав складати математику рівня стандарт. У них, каже Кузьменко, в атестаті буде річна оцінка з математики. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.